Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрости, безумні мудрістю й навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову, намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Як скажуть, ходи з нами, засядьмо на кров невинну, причаїмося на безвинного, без усякої причини, поглиньмо їх, мов шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, гаман нехай один буде в усіх нас. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, вони ж на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Докіль, придуркуваті, дурноту любитимете, докіль насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу, ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам, за те, що клялася я, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кпити, як на вас страх надійде.
Як страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор. Коли на вас наляже гніт і смуток, тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, і будуть шукати мене пильно, але я не знайдусь, за те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори. Тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться думками своїми, бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха.